Єднання, приклад єднання. Ми бачимо, що працюють наші славні Збройні Сили України на всій лінії фронту. Да, в обороні. Поки що нема умов для контрнаступу, але він обов'язково буде, цей контрнаступ. Причому, ви знаєте, вже створена антипутлерівська коаліція, більш ніж 50 країн допомагають Україні, це добре. Ну і наш український народ, він є зразком стійкості, мужності. Наші з вами Збройні Сили України тримають оборону разом з іншими військовими формуваннями. Кожен українець допомагає і чинить опір окупантам. І навіть діти, ви знаєте, волонтерять, збирають гроші, донатять, передають навіть величезні гроші на потреби наших Збройних сил України. Тому територіальна цілісність буде збережена, суверенітет, який є суверенітет України, він є і буде. Конституція наша, конституційний лад, він буде захищений. І єдине, що хочу сказати, слава Україні!
Героям слава!